Пробні запливи перед початком змагань. Траса – це маршрут по воді у вигляді трикутника з обох боків, обмежений буйками. Головна задача у запливі з суперниками – намотати якомога більше кругів проти годинникової стрілки. При цьому не запливати за буйки та уникати зіштовхувань.
Задача проїхати якнайбільше кругів за конкретний час, саме за 6 хвилин.
Судномоделісти збирають човни самостійно, як конструктор підбираючи потрібну комплектацію. Дехто навіть і корпус виготовляє власноруч під свої потреби. Матеріал – склопластик, карбон чи кевлар – все для швидкості та маневреності. Тому це скоріше змагання судномоделістів.
Сама форма, як він їде по воді, як він контактує з водою, з повітрям. Сам от, коли обертається мотор, обертаються гвинти, він дає швидкість і взагалі можливість їхати моделі.
На перше в цьому сезоні змагання приїхали близько 40 учасників Сумської області, Києва та Дніпра. Дорослі та юніори 3 дні боротимуться за звання кращих судномоделістів. Переможці визначаться у неділю.
В пятницу и субботу три квалификационных заезда, стартовый рейтинг делается и потом делается финал, финальный заезд.
Подивитися змагання можна на кар'єрі, що на житловому масиві Покровський. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.